Я рада вітати всіх, хто прийшов сьогодні розділити з нами подію відкриття воєнної фотовиставки «Небесний фотограф», випускника журналістики, фотографа, активіста міста Ковеля та солдата Збройних сил України Максима Бурди. Вірю, що Максим зараз з нами і бачить, усі ми пишаємося ним. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф». Максим був той, який в перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, добровільно приєднався до лав Збройних сил України, хоча був комісований через хворобу хребта і міг творити далі, допомагаючи армії. Але він обрав інший шлях, шлях Героя України. Він мав найвищі принципи моральні, які притаманні одиницям. Одного разу він сказав мені: «Я хочу, щоб ти завжди відчувала, що поруч з тобою чоловік, який готовий за тебе віддати життя». Я одразу його випередила і сказала, що життя ні в якому разі не треба. Але він завжди був максималістом у всьому. Завжди прагнув до кращого, до кращих результатів в роботі, до кращої обробки, в кінці кінців до кращої версії себе. Коли ми остаточно визначилися з датою відкриття першої фотовиставки у його рідному місті Ковелі 24 березня, я на мить задумалася, якою символічною для нього є число 24. Адже 24 числа розпочалося повномасштабне вторгнення. В цей день розпочався його військовий шлях і в цей день розпочалися наші стосунки. Про цю фотовиставку він говорив багатьом людям впродовж усієї своєї військової служби. Часто між рядків давав зрозуміти, що це саме та ідея, до якої в нього постійно горить душа. А часто говорив речі, ніби пророкуючи її відкриття після своєї смерті. Так своїй подрузі і колезі восени він сказав: «Якщо раптом мене не стане, то після мене обов'язково організують мої виставки». Тоді ми навіть заборонили йому думати в такому руслі, але те, що йому було б важливо бачити ці фотовиставки, і щоб ці фотовиставки були і навіть після його смерті, це факт. Я дізналася про його смерть в обід 26 січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, сльози, нерозуміння того, що відбувається, змусила мене знайти усі посилання, які він мені надсилав впродовж всієї своєї військової служби, усі згадки, в тому числі і останню серію оброблених фото з Бахмута, яку він мені надіслав рівно за 5 днів до смерті.
Я зберігала кожне фото, кожну згадку, кожну світлину, як щось дуже крихке та беззахисне, адже знала, як для нього це було важливим – зберегти його творчість, адже саме фотографія була його призначенням. Саме таку назву ми дали фото, що розташоване в першому залі, жовтогаряче фото із військовими. Це було одне з улюблених його фото. Пам'ятаю, як він пишався ним, як хотів з кожним ним поділитися. Так само сильно радів, коли Збройні Сили України неодноразово публікували його фото на своїх офіційних сторінках. Теж пам'ятаю, як він радів словам вдячності від своїх підписників на телеграм-каналі, який був присвячений його воєнній фотографії. Як до сьогодні пам'ятаю, як сильно його горіли очі, коли він мені надсилав якийсь неймовірний кадр, колір чи світло. Але водночас був завжди дуже самокритичний до себе, міг оброблювати одне фото по кілька днів, питатися порад у друзів, проходити курси по підвищенню майстерності. Завжди прагнув довести свої роботи до ідеалу. У ніч після похорону мені приснилася електронна папка на робочому столі, і його три слова, які він мені дуже стривоженим голосом, який хоче допомогти, сказав: «Це тобі допоможе». І справді, впродовж усієї виставки я і до сьогодні створюю ці електронні папки, щось видаляю, щось коректую, але постійно їх створюю. Натомість його мамі одному із снів він сказав, щоб ми зробили те, що маємо зробити. І вона одразу подумала про фотовиставки. Вірю, що він веде нас, направляє, куди варто рухатися. Спершу ці всі фото він фотографував на звичайний телефон, на звичайний Android, як, до прикладу, це фото, яке має назву «Дивись, яке небо». Пам'ятаю, як він надіслав мені його і написав лише одне слово «Дивись». А я, побачивши це неймовірне зоряне небо, написала «Яке небо?». І, власне, ми так його назвали «Дивись, яке небо». Пам'ятаю, як всі дивувалися якістю фото, зробленим на звичайний телефон, на звичайний Android. А він лише приємно усміхався і казав, що вся справа у правильній обробці. Але згодом він все-таки придбав професійний фотоапарат, компактний, ось цей, що можна було робити фото У важких умовах, і, власне, більшість фото, що представлені тут, зроблені на цей вже професійний фотоапарат. Також незадовго до смерті він придбав собі планшет, щоб можна було зручніше обробляти фото, адже до цього він обробляв всі фото на маленький телефон під час обстрілів, в окопах, під час навчань. Як відомо, хороше мистецтво – це те мистецтво, яке провокує мислення. Як можна помітити, кожному фото ми дали назву, аби кожна фоторобота несла свій сенс, своє значення, аби кожен, хто буде дивитися на фото, задумався над її значенням. І щоб, вийшовши з галереї, в голові людини виникли ті запитання, які не виникали донині. Деякі фото я називала сама, опираючись на власні відчуття, деякі ми називали спільно з друзями, з фотографами, а деякі він називав сам. Як, до прикладу, робота «Дивись, яке небо», яка була вже згадана, «Вітик», робота, так він називав їхню машину з підрозділу марки «Мерседес Віто», яку він дуже сильно любив, яка пережила будь-що, що можна пережити у війні. Також робота «Світ тримається на моєму бурчанні», це його улюблена фраза. Робота з позивним «Фаталко», також робота «Кошеня, як ти», яка представлена в кінці. Адже він дуже любив тварин, і коли бачив в таких навіть важких умовах чи котика, чи якусь іншу тварину, він надсилав мені це фото і писав цю фразу «Кошеня, як ти». Усі представлені тут фото можна умовно поділити на дві категорії. Ті, які були зроблені впродовж 2022 року, коли він перебував у військових частинах, на навчаннях, на полігонах, і ті, які були зроблені безпосередньо у січні 23-го року, коли він почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. Але ця виставка в Києві є особливою, адже завдяки підтримці благодійного фонду Сергія Притули нам вдалося зробити додрук 35 фото. І в них, власне, є фото ті, які нам передали з останньої флешки з Бахмута буквально місяць тому. Зокрема, такі роботи, як «Майбутнє», «Горить», «Бути», «Сонячний», «Чупа-чупс», «У промінні». Початок виставки, що знаходиться там, знайомить нас з основними фактами з біографії Максима, а також з вшануванням пам'яті його рідному місті Ковелі. І також хочу зазначити, що 14 березня Максим був нагороджений посмертно ордером «За мужність» третього ступеня президентом України за особисту мужність і самовіддані дії в захисті суверенітету України та територіальної цілісності. Також поряд з біографією ми розмістили особисті речі Максима, аби кожен зміг краще відчути, зрозуміти його. І речі Представлені, починаючи з його дитинства, коли він брав участь у військових, військово-спортивних таборах, і до його останніх військових речей, військового одягу. Також я розмістила там останню книгу, яку мені вдалося йому відправити, яку він востаннє читав. Також на початку ми розмістили банер з його цивільними роботами, адже до війни він активно працював фотографом і спеціалізувався на весільній зйомці та зйомці love story, і дуже любив знімати людей, взаємодії між людьми і невимушені емоції. Також початок виставки нас знайомить з побратимами Максима в першій залі, з моментами його військового навчання, військового злагодження. І плавно ця стіна переходить сюди, і натомість ця стіна присвячена побратимам Максима. Тут всі побратими, які нам вдалося зафіксувати з фото із їхніми позивними. Натомість тут кілька фото присвячених побуту, пейзажам. Натомість ця стіна присвячена найбільшим форматам робіт, які, власне, ми зробили. Позаду вас кадри переходять у більш атмосферу побуту військового, атмосферу відпочинку. Також можна побачити кадри з святкування 2023 року, що зображені ліворуч від вас, ялинку зі зброї. І я думаю, хто підписаний був на його телеграм-канал, бачили ці кадри. Натомість остання зала, що позаду вас, присвячена Бахмуту. І, власне, можна помітити, що там фото стають все темнішими і темнішими, все важчими і важчими. І на кінець можна простежити тенденцію, що людей на фото стає все менше, а руйнації болю все більше. Але попри це, попри весь біль, попри всю руйнацію, закінчується наша фотовиставка із роботою із маленьким песиком із назвою «Життя». Майже 2 місяці нам знадобилося, аби втілити його мрію в життя. Ми відбирали фото серед тисячі, кадрували, створювали макети і ще незліченна кількість всього. Ми вклали в цю фотовиставку усю свою душу, аби кожна деталь в ній несла свій особливий сенс. Неодноразово кажу ми, адже підготовкою виставки займалися безліч людей, про які я не можу не згадати. Передусім хочу подякувати мамі Максима Ірині Миколаївні за те, що вона завжди поруч, завжди мене підтримує.
Підтримує мене і мої ідеї. Також безмежно вдячна всім друзям, які до сьогодні допомагають в організації виставки. Також вдячна галереї Д12, всім керівникам, працівникам, які долучилися до виставки. Також висловлюю вдячність фонду Сергія Притули за всебічну допомогу у підтримку заходу, зокрема Марії Писаренко, з якою я співпрацювала, та усім людям, які долучилися до організації. Завершуючи, хочу сказати, що найбільше Максим хотів, аби його роботи жили. У будь-який спосіб, але жили. Як, до прикладу, сьогодні на моїй футболці, як у цих роботах. Впродовж тижня буде можливість придбати ці всі фотороботи та листівки, наліпки, худі та футболки, які розташовані трішки нижче. І частина коштів буде перерахована до благодійного фонду Сергія Притули на закупівлю дронів для 3-ї штурмової бригади, в якій, власне, служив Максим. Дуже надіюся, що представлені сьогодні роботи знайдуть свої продовження і будуть жити в чиїхось домівках, кав'ярнях, закладах чи школах. Адже саме в такий спосіб Максим буде жити серед нас. Дякую.